Привіт! Показую, як користуватися штучним інтелектом для навчання.
Отже, я створив нову розмову кнопку New Chat. Потім назвав навчання Python з нуля і задав початкові інструкції. Prompt. По цих інструкціях штучний інтелект починає, якби задаєш тему штучному інтелекту. Це на системному рівні. Ось. Власне, я йому задав: ти вчитель по мові програмування Python, використовує Markdown. Markdown – це гарне форматування тексту. Я Сергій. Ну, тому що людям дуже подобається, коли звучить їхнє ім'я. От, початківець, вивчаю Python. Говори коротко і лаконічно українською мовою.
У штучного інтелекту є свої обмеження по контексту розмови, тобто приблизно десять-дванадцять повідомлень, далі він не бачить. Тому рекомендую починати зі складання плану, до якого потім можна буде повертатися. Ось перше обмеження. Не хватило пам'яті, тому приходиться писати «продовжуй», щоб він продовжував складати план. Для чого ми створили план? Так як контекст ШІ обмежений, тобто він не може бачити далі якоїсь кількості повідомлень, можна зробити план і до цього плану кнопкою цитата повертатися. Наприклад, пункт два. Я почав вивчати, по першому пункту у нас вже більше двадцяти повідомлень і перейшов до другого пункту. Звісно, він по контексту вже не пам'ятатиме, тому я роблю цитату і пишу пункт два. Нажимаю кнопку цитата і прописую пункт два. І пішов він генерувати мені відповідь. І так далі по такому алгоритму працюємо з цим планом. І він мені почав генерувати код у форматі Markdown, тобто з підсвіткою синтаксису, і все гарненько з різними кольорами. По ресурсам, в принципі, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті тут вистачає. Графічний процесор бажано, щоб був NVIDIA, і процесор якомога більше ядер. У системних налаштуваннях розмови я вказав, що мене звати Сергій. Ну і ще, як бачите, використовуємо моє ім'я для генерації цього коду.
Далі він мені видав якийсь код, я його питаю, як запустити цей код. Ну, я ж навчаюся, я не знаю, що треба встановити на комп'ютер. Інсталюйте. От тут, до речі, є посилання. От можна інсталювати, ну, у мене вже інстальовано. То я не код в командному рядку, файл за кодом py.
Запустіть.
Ну, ось перша програма я зробив, використовуючи штучний інтелект. Так, але я вам показав загальний алгоритм дій, як от треба працювати з цією штукою. Із програм для цього треба Ollama програма. Я говорив про неї в своїх попередніх відео. Посилання залишу в описі. А друга програма ChatBox. Теж посилання залишу. Ollama запускає сервіс, який ось тут в треї працює, можна побачити його роботу. Потім скачуєте, встановлюєте ChatBox. Такого заходите в налаштування.
Тут A I модель провайдер вибираєте Ollama. Воно автоматично підставить хост. Якщо ви зробили правильно, скачали ламу, то у вас з'являться в списку ось тут, от, як у мене Llama Instruct, Llama Latest. Можу дати таку рекомендацію, що для програмування є Llama Code. Тобто
Ось за цим посиланням можна скачати багато лам. В принципі, достатньо latest версії. Ось тут справа є команда, яку можна вставити в командний рядок, і скачається мовна модель.
Це більш такий розмовний чат-бот. Можна задати температуру, наскільки він спілкується, буде більш точний або більш креативний. Тут у мене стоїть сімдесят відсотків в сторону креативності. Відповідає, в принципі, нормально, хоч я писав по-українськи, відповідає по-англійськи. Е, можна використати кнопку цитата. Писав українською. І от він переклав все це, що він тільки що згенерував по англійській мові. Ну, є в нього така особливість. Поки що це мовна модель, в якої пріоритет на англійську мову.
Отже, яке резюме всього цього? Ми входимо в нову епоху. Нову епоху, де штучний інтелект змінює наше життя, наше уявлення про життя. Особисто я в цьому нічого поганого не бачу. Це еволюція, еволюція штучного інтелекту, еволюція технологій, еволюція людини. У цієї L L M або мовної моделі є табу на деякі теми, тому, само собою, не про все.